Цікавий факт: офіси також мають свої секрети. Що якщо я вам скажу, що в офісах зараз є місця для відпочинку не тільки для людей, але і для тварин? Які ж тварини в офісі, запитаєте ви? Звісно ж, котики. Вони ліпше за всіх розслабляються, а їхнє мурчання заспокоює навіть найбільш стресових працівників. Та й в принципі, хто не мріє про офіс, де можна розкластися на дивані із книжкою, працювати у тапочках і пити каву без поспіху. Багато компаній зараз створюють офіси із релакс-зонами для співробітників, де можна відпочити або навіть взяти кота на роботу. У офісах модно створювати локації для роботи ніби як вдома, з комфортними кріслами і навіть пандусами для котів. А ви б працювали в такому офісі? Чи котики будуть для вас зайвими у робочому просторі? Поділіться у коментарях.